Деякі вчені вважають, що можна модифікувати природні умови на інших планетах, щоб зробити їх придатними для колонізації людьми. Цей процес має назву терраформування. Дослівно, терраформування означає формування Землі, тобто процес трансформації інших планет, схожі на нашу Землю. Цю ідею запропонували письменники-фантасти ще в тридцятих роках ХХ століття. Першою людиною, яка серйозно звернулася до ідеї трансформування інших планет, був Олаф Стейплдон, філософ і письменник-фантаст. У своїй книзі «Останні і перші люди» тисяча дев'ятсот тридцятого року Стейплдон веде хроніку майбутньої історії вісімнадцяти різноманітних видів людей, в тому числі і нашого, з яких перші люди були найпримітивнішими. Вже п'яті люди додумалися до ідеї терраформування Венери після того, як Земля стала непридатною для життя. Але для цього самим людям довелося винищити венеріанських мешканців, розумний водяний вид. Сам термін терраформування придумав американський письменник-фантаст, один із класиків світової наукової фантастики Джек Вільямсон в повісті тисяча дев'ятсот сорок другого року. І хоча дискусії про терраформування тепер здебільшого пов'язані з Марсом, спершу головною мішенню цієї ідеї була негостинна для нас Венера. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Карл Саган писав, що ключем до перетворення Венери в заселений світ могло б стати повне видалення з її атмосфери вуглекислого газу і зменшення неймовірно потужного парникового ефекту на цій планеті. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть вподобайку до цього відео і залиште під ним коментар. Це допоможе більшій кількості зацікавлених глядачів знайти нас. Саган припустив, що астронавти майбутнього зможуть засіяти небо над Венерою синьо-зеленими водоростями або ціанобактеріями, схожими на ті, що колись трансформували атмосферу нашої Землі понад три мільярди років тому. Можливим, але малоймовірним рішенням могло б стати бомбардування Венери великою кількістю криги, яку можна взяти, наприклад, на деяких супутниках планет-гігантів чи безпосередньо кометами з хмари Оорта. Хімічні реакції, які запустять цей процес, могли б призвести до виведення значної частини вуглекислого газу з атмосфери і утворення неглибокого океана на більшій частині планети. Згодом для збільшення кисню можна було б використати синьо-зелені водорості, а в якості штучного сонця – орбітальне дзеркало на нічній півкулі Венери. Оскільки Венера дуже повільно обертається навколо своєї осі, й сонячна доба на ній триває майже сто сімнадцять земних діб. Марс являє інший набір складних задач для майбутніх тераформерів.
Він все-таки не настільки непридатний по сукупності своїх умов, однак через менші розміри і слабку гравітацію, лише третина від земної, його буде ще важче перетворити в землеподібну планету. На щастя, більша віддаленість від Сонця допоможе протистояти цій проблемі, оскільки молекули газів у верхніх шарах атмосфери з меншою ймовірністю набуватимуть другої космічної швидкості через нагрівання і назавжди покидати планету. Основні проблеми з Марсом відображені навпаки щодо Венери. Там необхідне ущільнення атмосфери і підвищення температури на поверхні планети. Головним рішенням цієї проблеми може стати створення на Марсі штучного парникового ефекту. Орбітальні дзеркала змогли б направити більше сонячного світла на планету одночасно із засіванням атмосфери потужними хімічними реагентами для формування парникового ефекту. Недавні відкриття показали, що Марсу, можливо, і не знадобиться така активна допомога ззовні. Якщо б з-під кори Марса вдалося вивільнити лише малу частину речовин, що легко випаровуються, таких як вуглекислий газ і водяна крига, це змогло б незалежно механічно запустити процес терраформування. Є ідея добитися цього завдяки потужному дзеркалу, але не тільки для відображення світла, але й для сфокусованого направлення променів сонця на конкретні ділянки на поверхні планети. Нагріваючи гірську породу, можливо, вийде вивільнити у великих кількостях потрібний газ і поставити Марс на шлях перетворення на землеподібну планету.